Хутір Загайський, гарний дуже хутір був, села Здовбиця. Хутір, ну, настільки мальовничий, настільки гарний. І річка недалеко, і поле, і дуже в гарному місці я виросла. Ну і після того потім ще й батьки і будували вже житло, побудували хату. Тяжко було, бо це колгосп, перші роки то було дуже важко, тому що люди робили, працювали, копиці згнивали на полі, толку ніякого не було. Ну, бідували, намучились, як мої тато і мама. Ну, ми діти, то ми так то сильно не сприймали, ну так як вже я тепер аналізую, то їм дуже важко було. Ну і після того вже побудувались. Ну, ось таке дитинство було. А потім вже фактично почалась юність, школа Здовбицька, потім заміжжя, і вже потім я вже почала шукати собі ж роботу. Вже і в мене синочок підріс, вже йому 5 років було, і треба було влаштовуватись на роботу. Ну, а перед тим ще ж треба і поступити в інститут і так далі. Ну, це вже було все зроблено. Кінчала я педагогічний інститут наш рівненський і прийняла мене вперше в сільську бібліотеку, в нашу сільську бібліотеку в селі Здовбиця Григорук Неля. Так будемо казати. І часто в той період, то так було прийнято, їздили, допомагали, з перевірками їздили, вчили нас працювати наші керівники обласні. Часто приїжджав до мене і Пальохін Олександр Степанович. І запримітив таку бібліотекаршу, ніби така непогана, сподобалась вона йому. От, ну і так вийшло потім, що я була переведена із сільської бібліотеки на зав читальним залом в Здолбунівську районну бібліотеку, і там працювала теж. А пізніше так склалася доля, що чоловіка перевели працювати в Рівне. Ми отримали квартиру, і вже так, як на гарних таких Я б сказала, стосунках, не стосунках, бо ми рідко зустрічалися із Олександром Степановичем. Це переважно було, або він на перевірку приїде, чи він там з Довбицю приїжджав, чи він в районну бібліотеку приїжджав. А потім зустрів мене в Рівному. О, ти тут, в Рівному? Так, я в Рівному. Розпитує мене, а де ж ти працюєш? Кажу, в садочку. І це ти в садочку працюєш? Ти замість того, щоб в бібліотеці працювати, то ти в садочку працюєш. Давай переходь і не видумуй абсолютно нічого. Переходь в бібліотеку, в мене для тебе є посади. Ну, я зразу не хотіла, думаю, все-таки треба педагогічний стаж. Ну, але потім ми ще другий раз зустрілися, потім він таки в мене вмовив. І я була прийнята бібліотекарем читального залу до М'ячиної Людмили Яківни.
А який це був рік?
Це був 70-й рік. От, Людмила Яківна – це надзвичайна жінка. Вона такі лекції читала, вона так гарно вміла преподнести оці наші огляди літератури, абсолютно все. Люди слухали її з задоволенням. Вона ніколи з бумажок не читала, вона все говорила від себе, від душі. І її дуже любили. Люди її кругом приймали. І добра, гарна, як наставник, ну, чудової душі людина була. І так я почала вже в обласній бібліотеці, це з читального залу М'ячиної Людмили Яківни. Так, бібліотека була розкидана в декількох місцях була наша бібліотека розкидана. По Комсомольській колишній, а теперішня Петлюри.
Петлюри.
Тепер була по проспекту Миру, там, де зараз дитяча бібліотека, отам був читальний зал. І такий колектив у нас досить гарний був, дружний, і очолювала така розумна його жінка, як М'ячина. Ну, пізніше, з часом, мені Олександр Степанович запропонував місце на посаді зав відділу МБА. Запропонував він мені місце, але щось мені воно не дуже сподобалося, я відмовила. Потім пізніше він мені пропонував ще бути зав книгосховищем. Я теж відмовила. І третій раз він мені Пропонує посаду ще одну. І я відмовляю, а він мені каже: отак, більше я тобі пропонувати нічого не буду. Ти весь час мені відмовляєш. Да що ж то таке? Він на мене, кажу, навіть насварив в якійсь мірі. І я вже пішла, від нього вийшла, ну і далі працюю з Мячиною. Ну, невдовзі Олександр Степанович захворів. Дуже жаль, дуже жаль, бо то надзвичайна людина була. Добрий, завжди, якщо щось тобі треба, він війде в положення, він завжди радий був допомогти. Гарний керівник був. На посаду бібліографа сільськогосподарського відділу мене приймав Баб'юк Віктор Павлович. Позабувала. Баб'юк Віктор Павлович прийняв. Ну і там пропрацювала я років два, напевно, я вже й не пам'ятаю. От і тут відкривається, рішили відкрити Віктор Павлович, він тоді якраз був не директором, а як то, виконуючий обов'язки директора, бо він не був членом партії, його не могли затвердити на директорську посаду. Ну і таке тоді бувало. І він мене визиває до себе і каже: Розалія Пилипівна, ви очолите відділ мистецтв? А я так зраділа. Кажу, так, я така була рада, що якраз мені той відділ, який я хотіла мати і в якому я хотіла працювати, очолю. Ну, то треба його, каже, вам буде робити, створювати з нуля. Ну і в мене це вийшло. Почали комплектувати ноти, почали комплектувати платівки, літературу щось частково було в бібліотеці, відібрали. Тепер замовлення йшли літературі, я замовляла і альбоми, ну, всю мистецьку літературу замовляли. Правда, і мене не обмежували в коштах, давали на це все. Ну, а на це все, на літературу, на платівки, на ноти, це ж треба створити довідковий апарат, бо можна його багато дуже назбирати. Але ви ж знаєте, що таке бібліотечна робота. Як не буде довідкового апарату, то ніхто нічого не знайде.
Ну і почали ми створювати той довідковий апарат. Робили ми також творчий портрет Тимчака. Це дуже надзвичайно талановита людина. Він і співав, він і на гітарі грав, він і музику для своїх пісень теж творив, писав. Він гарно різав, займався різьбою по дереву. Багато дуже в нього дерев'яних скульптур. Ну, вже не кажучи, що малював він безподобно маслом. От, дуже талановита людина. Ну, зараз, як то кажуть, живий, здоровий. І як я інформована зараз на даний час, він займається розписом церков. Також стартовим таким в якійсь мірі майданчик став наш відділ і для Жданкіна. Теж пішов з життя. А він так мріяв оці козацькі думи, ці свої пісні, оці, бо каже, тут їх не співають, якщо ще на Західній, там на Львівщині ще можна почути, то тут на Рівненщині нема такого, тут треба нести його в маси, а голос прекрасний. Ну і він цим кобзарством займався. От, теж дуже шкода, що його вже нема, що його не стало ще б для людей, щоб він багато міг би зараз в даний час зробити, але ж, ну що ж така доля. Ну, також пам'ятаю ще, коли тільки в нас появилась у Фарина, наша співачка знаменита, вона тільки прийшла в нашу філармонію, і в неї був, ну там періодично їм треба робити такі концерти свої. І вона якось мене просить, каже: Розалія Пилипівна, буде, організуйте мені, будь ласка, ну, щоб дівчата, клуб ваш прийшов із квітами. Я думаю, ну, клуб може й прийде, а квіти, де ж тих квітів, то ж не будуть вони йти купляти. Але ж треба квіти. А в мене ж там і тоді були квіти. Різних квітів нарізаю в себе в садку, в своїй здовбиці коханій. І він мені привозить сюди. І ми Вже потім кожним поробили, дівчатка поробили букети, і вже хто не йшов на той концерт до Фарини, ми ці букети, всі з букетами прийшли, привітали, дуже гарно було. А людей тоді було тьма. І в моєму кабінеті стояли, і в зал заповнений, то само собою, і в дверях, де хто міг, то там і дивився. Ну і всі сиділи з тими чорнобривчиками, з тим всім. Ну, я, звичайно, як поки мені там Валентина Петрівна нічого не говорила, що будуть з міністерства, то я й не хвилювалася. Тут ж міністерства приїдуть, то хвилюватись почала. Але дуже гарно все вийшло в нас. І дівчата попрацювали, і всі виступали на славу. Дуже гарно пройшов в нас ця презентація, творчий портрет, верніше, Тимчака. І, ну, і такі моменти всякі були, і казусні, і такі гарні, і приємні, і з хвилюванням, ну, так, як в будь-якій роботі, напевно. Ну, то засідання клубу «В світі прекрасного» я планувала, починаючи від мистецтва Середземномор'я і кінчала сучасним, но українським. Все в мене проходило на українській мові, бо я вже на той час розуміла, знищиться мова, знищиться наша культура, знищиться наш побут, нас не буде. Ми станемо якесь невідомо що. І так воно є, бачите? Бо була б в нас українська мова, щоб кожен тримався свого, свою культуру, тільки пропагував, щоб кожен свій побут. Це велике має значення. Це велике, ніхто б до нас не прийшов робити руський мір. Ніхто б до нас не прийшов, якби всі знали, чого вони хочуть.